Кім Кардаш'ян, відома своєю любов'ю до моди, колись вважала французький педикюр несмаком. Зараз вона змінила свою думку та обожнює цей стиль. Цього літа популярний новий варіант французького педикюру. Він дуже елегантний. За даними Vogue, цього року в моді мінімалізм та округла форма нігтів. Ця форма не тільки красива, але й корисна для здоров'я нігтів. Коли нігті відростають, це зовсім непомітно. Найпопулярніший дизайн називається Milky French. Це м'яка молочно-біла основа з акуратним світлим кінчиком. Такий педикюр підходить до будь-якого образу. Він візуально подовжує і стоншує пальці. Ідеальний для будь-якого сезону. Еліна Світоліна вирішила відпочити після важкого турніру Ролан Гаррос, який відбувся у 2025 році. Вона готується до нових змагань у Німеччині та на Вімблдоні в Англії. Еліна, відома як перша ракетка України, поділилася фотографіями з відпустки в Інстаграмі. На фото видно, як вона відпочиває біля океану. Еліна виглядає усміхненою та щасливою. Вона навіть каталася на серфі, демонструючи чудову фізичну форму. Президент Литви Гітанас Науседа висловив занепокоєння щодо конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Він вважає, що цей конфлікт відволікає увагу від подій в Україні. Свою заяву він зробив 14 червня під час виступу в Сеймі. Науседа зазначив, що Росія отримує прибутки від продажу нафти. Зростання цін на нафту через конфлікт між Ізраїлем і Іраном вигідне Росії. Це підвищує доходи російської військової машини. Президент Литви також вказав на загрозу масштабної війни. Вона може поширитися на інші регіони. Міжнародна спільнота стурбована цією ситуацією. Науседа підкреслив, що конфлікт на Близькому Сході затьмарює війну в Україні. Він додав, що Литва підтримує зусилля для деескалації напруженості. Хоча сподіватися лише на міжнародну спільноту, на його думку, наївно, проте необхідно прагнути до зниження напруженості.
В Ірані сталася пожежа на великому родовищі природного газу. Це Південний Парс, найбільше у світі. Повідомляють, що пожежа почалася після атаки ізраїльського дрона. Відео у соціальних мережах показують великі стовпи диму над родовищем у провінції Бушер. Південний Парс розташований у Перській затоці. Він знаходиться на межі вод Ірану і Катару. Це родовище містить 10% світових запасів природного газу. Іранська частина Південного Парсу поділена на понад 20 фаз. Кожна фаза займається видобутком, транспортуванням або переробкою газу. Це джерело дуже важливе для енергетики Ірану. Воно підтримує експорт газу і виробництво електроенергії. Іран розглядає можливість блокади Ормузької протоки.
Це може вплинути на ціни на нафту. Ізраїль нещодавно атакував Іран, щоб зупинити його ядерну програму. Але прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньягу, можливо, має іншу мету. Він хоче зруйнувати ісламський режим в Ірані. Багато іранців підтримують цю ідею. Політолог Ігор Ейдман вважає, що в Ірані вже є підготовлений ґрунт для зміни влади. Більшість жителів великих міст не люблять режим аятол. Іранці за кордоном, наприклад, у Німеччині, теж мають таку думку. Вони готові протестувати. Ізраїльські спецслужби успішно працюють в Ірані. Це тому, що місцеві жителі їм допомагають. Багато іранців симпатизують Ізраїлю. Вони менш релігійні, бо не люблять жорсткі релігійні вимоги. Ейдман вважає, що Іран може повстати, якщо Ізраїль знищить інструменти насильства. Це, наприклад, корпус вартових ісламської революції. Тоді режим може впасти.